Цієї ночі ворог знову атакував Одещину. Внаслідок влучання спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Більше 100 рятувальників, добровольців, пожежників Національної гвардії України спільно з місцевими пожежними командами ліквідовували наслідки нічної атаки. Також було залучено пожежний потяг від Укрзалізниці та пожежного робота. За однією адресою спалахнула пожежа в двоповерховому житловому будинку, в якому, на щастя, ніхто не жив. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Тут кришу підняло теж, в спальні вікно винесло, ну і вікна, в принципі, повиносило всі, які ви бачите, в принципі, і считай, що четверо дверей. Ну так, що я можу сказати ще? В шоці. Нас вдома не було, ми от тільки приїхали, виходить. Тільки ось вернулись. Да, сусідка була у нас, я їй просто говорила, вона боїться, ну, шахедів. І я їй казала, що якщо що, прийдеш до нас у баню, перебудеш, типу, цю тривогу. І вона каже, що вас тут позвонила, сказала, що в нас все повибивало, тут, типу, вона там схована, типу, і боїться. В итоге з сусідкою все добре, да, і з чоловіком, слава Богу, теж все добре, бо він там впав в кущі, а потім над ним, виходить, така дирка там в заборі була. Що удивительно, що живий лишився. <laughs> Вони, виходить, вже пізніше нас почали строїти. Ну, скільки? Ну, вони до війни вони почали строїтися, потім при війні вони вже оце трохи доробляли, видимо, щоб переїхати, робити щось, жити. Як, да, щоб не за, получається, не в городі, а за городом. Думали, тихіше буде. Фото є, в принципі, ми так для себе пофотографували, побачили, що будемо надіятися, що щось, <laughs> не знаю, поможуть зробити, якби на нинішнє время, самі розумієте. Звісно, думаємо, ну, що хоч трошки поможемо, якби теж будувалися, заробляли, будувалися, а тут
Ви бачите, що ми його кончили.
що навіть нічого, бачите, самі не доробили. Ну, у мене на балконі двері теж вибило, ну, відкрило їх, виходить, туди, бо вони були закриті. Ті двері теж відкрило. А так, виходить, хорошо, що вікна були з цієї сторони повідкриті на провітрювання, то й воно, виходить, уберегло вікна самі. А там були закриті, то й воно все, виходить, і повиносило.